Хай буде Мортіс. А, Хенка треба всюди банити, він взагалі жорсткий якийсь той Хенк. Він оце коли гіпер нафармить, він може просто всіх винести на easy отак. Там мені треба взяти, напевно, Сту. Сту або Мекс. А, Мекс забанили, тоді беру Сту. Гаджет Speed Zone. І дефолт на Старка. Не знаю, хто там бере ті Старки на. На те, щоб далі летіти, я не, не бачу в них сенсу взагалі ніякого. М, Ще й Ріко, дякую, нам якраз. Якраз все, що треба проти Сту. Ладно, ладно, зараз я за ту катку попередню зіграю нормально. Як можна було їм взагалі слити? Вони там, ну, навіть не старались вигравати. Вони вже поняли сто раз, що вони програли і все одно якось нас виграли. Це дуже багато що говорить про нас. Так, все. Летимо виносити. Я не знаю, кстати, як себе відчуває на цих картах в хокеї якась Пайпер. Може мені почати на ній грати хоч деколи, а то я її так ігнорю, ніби в мене її не, її нема навіть. Скін за двісті гемів купив, все, що треба на неї купив, дві старки, два гаджета, але не граю. Та може дати м'яч, чел, дай м'яч. Боже, це треба було робити оце два роки м'яч в своїх руках оце маринувати. Кеглю, точніше, а не м'яч, я не знаю, як він там називається. Клюшку, блядь. Диви, ну що воно робить? Тому що він якийсь безсмертний чи що? Ну і, звісно, що Ріко його там з гаджета розкукарачив. Так, спокійно. Давайте отако. My God. Та ну той маленький Леончик. Боже, без дурості, давайте от серйозно грати. Ой-ой-ой, жирний медвідь. Нормально. Дай м'яча. Та дай м'яча старшакам.
Малишня. Куда? Що я, що я роблю? Ну я вирішив їх напугати просто своїм гіпером. О боже. Ну що, коли не треба, він мені тут шаблю прям в голову кидає. А коли треба, то все, він носить в своїх тих руках і чекає якогось моменту, такого прям, ну, непонятного моменту він чекає. Давайте їх просто контролити і винесемо. Ну, типічний хокей. Якийсь гол непонятний, хтось копнув, чи що зробив, чи пернув той м'яч. Так, погнали, зараз я теж заб'ю такий гол. Я ж казав, я трохи навчився грати в хокей. Тож не, не так, як раніше, що я там нічого не викупаю, куди-небудь копаю. Ні-ні, тут же трошки щось, трошки покраще. Я не знаю, чи тут нормальне, нормальне місце для того, щоб вальнути гаджет, але я для, за себе тільки думаю. Ну і нафіга ти дала Леону це? Ну то що, то треба, ну, воно копає на рандом. Коли треба, він не дає м'яч, коли треба, він... Ой. Коротше, випон. Нафіга воно дало м'яч Леону зараз? Все, от біжи з ним просто. Ти ж нікого не вб'єш і так. Ти ж бібі, куда ти? Боже мій. Яка причина була того, щоб це копнути туди? Воно чи перестрашене, чи яке, я не розумію. Давайте мінус кольтик. О божечки. Оп, оп, оп. Просто філігранно відігруємо. Тільки я ультував не в ту сторону. Я не пам'ятаю, що туди пов... What the fuck? Леді Баг. Мінус Райко. Ай-яй-яй, як мені нравиться цей... Ця гра на сту. Да-да-да, кислий борщ, тобі прям в стаканчик зараз полетить, чел. Ну, Леді Баг вальохає нормально. Та тихо вже крутиться, ще не виграли, воно вже крутиться. Спокій. А тепер виграли. Ні, ти шо, офігел?
Тихонечко. Мастер-клас. Реально це було декласування ворогів. Да, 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 ставте лайки, я все знаю. Ставте, ставте всі лайки. Брал хокей. Ну давайте я зараз е- реабілітуюсь в ваших очах. Кого б тут нафіг? Та Мортіс, в саму першу чергу Мортіс пішов нафіг. Я не поняв, як вони на тій Джанет грають вообще, боже. Що я бачу завжди, що вони так беруть її на easy, там відігрують, там зайшов, тичку дав, зайшов вліво, тичку дав, гаджет поставив, гаджет всіх розвалив. Беру я Джанет і просто... О боже, вони ще пікнули Макс. І що робити? Ну я знаю, що робити. Ви мене можете за це обіцяти потім, але я можу сказати, що взагалі варіант непоганий. Да? Да. Я знаю, що в мене тут стоїть супер безполезний джір, але я не маю стільки золота, щоб ще купляти, купляти джірки, які всюди треба. І кого я тут на тому сенді вбивати зібрався? Ну, може, хоча б Бібі буду станити хоч колись. Щось якесь, ну, мені не подобається оці катки, що йдуть зараз. Щось якісь вони взагалі негарні. Ну, я бачу, що тут Сенді норм. What the hell? Це що за easy goal? Нафіг? Спати. Спати нафіг. І спати, і нафіг одночасно. Та тихо, тихо. А то ще вб'єте мене, ви що? Ботик два два вісім, успокойся. Ти тут не самий крутий, на м'яч. Забери його чим подальше від мене. Куда ти валиш, боже? Кстати, ми розвалили їм респаун. Бля. Який в сраку гол? Давайте зараз гіпером попробую пернути.
Лупим, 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 жорстко лупим. Давайте, давайте, малишня. Але ви ото позорище просто. Що з вами грати, то вообще позорище. Такий же самий стану, як ви. Та дайте їм трохи говна, ну що ви оце... Боже, що ви вообще їх давити не можете ніяк? Дай м'яча. Дай м'яча покажу, як копнути. Та ви дивіться, вони там на соплі живуть, на соплі взагалі, просто. Бас, що то було тільки що? Все, хай летять на той м'яч, а ми їх за той час підпушимо. Це ж easy тактика.
Oh, good night.
Я не знаю, що я тільки що зробив, на що я оце гаджет зробив і тичку куди-небудь кинув. Ну мені це не подобається, що це так тяжко грати на таких рангах. Ви що, серйозно? Мені. Мені. Ви розумієте, кому? Ну не просто ж якийсь нубчик. Куда ти копаєш, дябчик? Боже, він би ще зараз оце не зловив м'яч, я би всцявся просто з того. Ну отак давайте далі, давайте, давайте, давим, давим. Та тихо, ну куди бібос валить? Ого. Це я не увертався спеціально, це воно мене так... Я думав, гол. Дивіться, вони як ці, як собаки кидаються зразу на той м'яч. Думають, о, зараз заб'ють. А чо бас оце не рухається, стоїть на місці, потім різко починає когось бити, в нього що, якісь проблеми чи що? Що, от дивіться, ну опять стоїть на місці, чел, ти що таке робиш? А карта в них опять розвальохкана, да? Давайте дамо чустера. Стоп, що? Це я забив? Це як тільки що було? На-на-на, нафіг. Ну добий, добий його, боже, не позор, не позорся. Та ну що ви за нафіг чудите?
Боже, який ізічний момент був, щоб це виграти зараз, але вони так опозорились. Жорстко просто обіцялись. Обіцюнькались. Приспати, приспати нафіг. Кого? Давайте Пайпер, Toilet Paper. Честер, що ти став? Йоп! Що він тільки що робив за пранк? Якийсь експеримент соціальний. Аморальний, блядь. Та дай м'яч! Ти ж, блядь, подивись на нього. Боже, мені що опять прийдеться вам показувати хокей на ютубі в нарізці? Я не викупаю, чого, но мене тільки тут виходить жорстко, прям. Ну прям жорстко відігрувати. Та я не буду його викладувати, мене бісить вже. Спокій, спокій. Ну я робив все, що міг. Я як лев там просто. Що міг, то робив. Ну ви ж розумієте, що не завжди буде виходити, як ти хочеш. Зато отак, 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 отак. Я думаю, гол. Дай сюди м'яч! Та чел, ну дай мені м'яч! Куда ти, блядь, копиш? Диви, як воно махає. Відстань нафіг від мене. Ага, easy. Та що ти чудиш? Дай м'яч, блядь. Нормально. Це було тяжко. Міфік два я вернув. Ну це позорище, ну чесно. Петрович з Ютуба я е, не бачив комент, е, так що вибачаюсь. Все норм. О! Мені треба hypercharge. Коротше, любий, який випаде, хай такий випадає, пофіг. Ну просто хай вже хоч щось мені випаде круте. Яке ж саньйо, боже, це ж і на того Честера, ж і така стяна оця старка.
І куди дивиться наша поліція?
От де не дивишся відео Фрі...
Дивіться, що робиться! А! Де та поліція?
Фріксік.
Де вона?
Блять, я не можу прочитати цей нік.
Де та поліція?
Дякую за follow. Ну, може, хватить вже сьогодні? Я більше Лу не візьму, все, я не вмію на Лу грати, я більше його не візьму, навіть якщо це треба буде зробити, щоб нашого чела задефати.
Сту, Мортіс, ну і Мелоді я забаню. Ні, Джекі забаню для красоти. Леон інстапік. Ну все, шостий пік, можна поки посидіти, подумати. В теорії можна взяти Сенді. Мені просто Сенді подобається в е, хокеї. Або Макс. Коліт може взагалі взяти, що це вони таке понабирали? Ну мені подобається, що вони набрали. Якраз у нас буде два е, цих. Ой, боже. У нас буде двоє, хто дефає танків. Леончик, ну має бути нормально. Та ну да, має бути норм. Коліт не, не прям лашпет в тому режимі. Все, я фокушу Бібі або Хе, Френка. Пофіг кого з них, нема різниці. Ну, краще Френка, напевно. А Бібі хай фокусить наш другий челік. Дідочок. Я тупо не попадаю. Я тупо не попадаю вообще ніяк. Та як? Я ж нажимав ульту. Come on, треба задефати жорстко. Ладно, в цілому нормально. Ой, що він хоче зробити? Ну, якби Гейл його зараз оце не відсунув. Ну, Гейл, ну, візьми собі Бібі винось, а я буду Френка виносити. В чому проблема? Ну, дивіться, він далі до нього вцепився. Ну, то хай він його виносить. Подивимося, подивимося. Що вийде з того. Ти ж викупаєш, що мені Френка легше винести. Погнали. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Та я можу попасти, боже. Як я ще й під Френка підставився. Стопе, блядь. Якийсь карявий реально.
Боже, що я намотив? О, господи. А. Я не знаю, що це зараз було, у мене руки трусяться. Тихо, тихо, сюди, сюди мені шайбу нафіг. Давай, Леончик, неси, мал, малий, малий, неси. Та все. До сраки то все. Ці всі зусилля титанічні. Oh my God. Ну, не кожну катку фукей вигравати, не кожну. Головне, що в нас є шанси. Їм просто повезло. От все, що я скажу. Тільки мені все-таки треба Френка виносити, а не Бібі. Тому що мені легше винести Френка. Даже по тому, що він повільніший. А в Гіла станка. Нахіра йому цей Френк всрався? Ну трогай ти Бібі, нафіг тобі той Френк. Бра, please. Да-да-да, йдіть сюди. Вас тупо зажали. Поздравляю вас. Ну, не, не мотіть оце фігні. Давайте їх акуратно зараз розвалимо тут і заб'ємо гола. Нащо ти це зробив? Ти щось хотів тим добитись? Все, де м'яч? М'яч в жопі, понятно. Ну я ж кажу, а акуратно давайте. Ні, ну нахіра ти туди копаєш м'яч, ну бля. Ну челік, ну не шути так. Бля! Він ще заб'є зараз. Я вже думав, це взагалі з нас прикалується. Та боже, автоатака так працює топово. Ой. Все, дайте. Блять, у нас шайба тут в сраці опять, як завжди. Ми їх тупо контрим, нафіга, що ви робите?
Ну Гіл, ну почекайте трошки часу, не, не, не юзай ту ульту постійно. Точніше, не ульту, да. Блять, хто мені дав це в руки? На, забивай. Старперт. Ну ладно, я погано паснув. Боже, слава Богу, що Леон знає, що можна занести м'яч. Все, акуратненько тут. Відігруємо акуратненько, блядь, не відходимо від шайби, нахуй. Все, фух. Інтерв'ю після матча. Після матча інтерв'ю, зараз я не даю. Ну, було б все набагато легше, якщо б Гейл фіксу- фіксував свою увагу всю на Мелоді або на е, Бібі. Ну він щось вцепився того Френка, блядь. Я ж, напевно, по приколу взяв антифренка. Даже не антитанка, а антифрен, блядь. Антифренка. Та йоп. Попрыжок. Та стоп, стоп, стоп. Ні-ні-ні. Отакого не мутіть. Більше ніколи вообще. Стосується всіх, і ворогів, і моїх. Ну куда? Ну куда ж ти копнув? Ну ви бачили цей пас вообще? Це я мав що з ним зробити? Бля. Хватить чудити, я вас просто прошу. Невже це так тяжко? Мелоді ізічна вообще, вона не вміє грати. Френк тим більше. Спокій. Просто їх, ну, дразним, дразним. Поки що це не на гол, а оце вже на гол. Просто декателен таблетки помагають. Від болю в жопі. Ви можете просто, ну, все, дефати. Нам не треба більше забивати, дефайте. Бля! Чим мене вальнуло? А, ця попала в мене, Мелоді. Ні, бля, ну не, не, не мутіть. Ну ні, ну блядь.
Це я не знаю, ну можна нормально якось не прикалуватись. Та блядь, той Френк ще підлітає в повітря. Та ну, та йоб ж твою мать, блядь, як ти мене вже заїбав, Гейл. Просто от не будьте такими, як оцей Гейл, вообще ніколи не будьте такими. Я не викупаю, він не, не розуміє, що в мене в чому прикол. Знущається з мене просто.